Добрий день!
Добрий день!
А що ви тут робите?
Ми слухаємо, як грає мій дядя Денис.
А я його племінниця. А я ваша тьотя. А він мій брат.
Ви любите співати?
Так!
Ми, колектив «Відродження», любимо і співати, і танцювати. Любов до пісні є частиною українського життя.
Які ж ви молодці!
Чому?
А тому, що розмовляєте рідною мовою, співаєте українські пісні. А тобі, Дениска, окрема вдячність за те, що ти сам навчився грі на гітарі, за твою наполегливість, що тим самим довів, що для людей з обмеженими можливостями не існує бар'єрів. Тож давайте заспіваємо.
Так!
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Ти не лякайся, що ніженьки босі, змочиш холодну росу. Я ж тебе, вірна, я аж до хатиноньки сам на руках донесу. Я ж тебе, Вірна я аж до хатиноньки, сам на руках донесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, тихо, ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай.
Дякую вам, діти!
Україна жила, живе і буде жити завжди. Ми віримо.
Все буде добре!